На Міністерство з надзвичайних ситуацій чекає реорганізація. Про це нагадав перший заступник начальника територіального управління М Н С в Івано-Франківській області Степан Войтків, виступаючи перед особовим складом служби цивільного захисту у Галицькому районі. Уже незабаром на базі М Н С буде створено Державну службу з надзвичайних ситуацій, координація діяльності якої здійснюватиметься через міністра оборони України. Реорганізація, як зазначив чиновник, не позначиться на чисельності особового складу і не призведе до зменшення заробітних плат, але сприятиме попередженню надзвичайних ситуацій та більш швидкому реагуванню на них пожежно-рятувальних підрозділів. Виступи учасників наради слухали і наші кореспонденти.
Указ про реорганізацію Міністерства з надзвичайних ситуацій був підписаний президентом України наприкінці грудня минулого року.
Така реформа дасть можливість ефективно виконувати покладені перед службою завдання та суттєво спрощує механізм залучення спеціальної техніки Міністерства оборони до ліквідації наслідків масштабних надзвичайних ситуацій.
Та за будь-яких змін чи реорганізації життєвим кредо кожного рятувальника залишається головний принцип діяльності служби цивільного захисту – запобігти, врятувати, допомогти.
На протязі поточного року Д П Р Б двадцять шість міста Бурштина ну, з працівниками збільшилась кількість
Де би вас не кидали, як би вас не називали, ви робите свою справу. двадцять чотири години в добу. І це є надзвичайно дуже добре.
Галицьке слово, анонсуємо телебачення РАІ виступає.
Про те, що це дійсно так, свідчать показники роботи галицьких рятувальників за минулий рік, яким довелося дев'ятсот два рази виїжджати не лише на тактичні навчання та аварійні роботи, а передусім за викликом туди, де траплялася біда.
Робимо також як і на місці в себе в частині, так і виїжджаємо в основному в Бурштин, там є навчальні заклади, техніку. Було всього сімдесят чотири пожежі. Це великий ріст поряд з тим, що того року було тільки п'ятдесят п'ять пожеж, цього року ріст, ну ріст за рахунок того, що <clears throat> було навесні дуже багато горіння сухої трави.
Та виїжджали рятувальники не лише на гасіння пожеж.
Проводились, постійно проводились. Протягом року виявлено та знешкоджено вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. В дорожньо-транспортних пригодах загинуло того року дві, дві особи, де травмовано дев'ять. Ми виїжджали також на надання допомоги, там виїжджали більше, виїжджали дванадцять разів на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод.
На нараді не тільки звітували, але обговорювали поточні завдання та перспективи покращення роботи. Зокрема, було висловлено пропозицію щодо вивчення питання доцільності функціонування пожежної частини у Більшівцях, а перший заступник начальника територіального управління Степан Войтків звернувся до керівництва району з проханням придбати захисне обладнання для пожежної частини міста Бурштина.
Апарати з тиском повітря працювали, працювали в основному то, що
Ми просимо вас нам всебічно посприяти для того, щоб е, наші пожежники мали апарати захисту.
Незважаючи на обмеженість бюджетних коштів, голова райдержадміністрації Григорій Васишин запевнив присутніх, що керівництво району сприятиме розв'язанню усіх порушених питань і, у свою чергу, подякував особовому складу за сумлінне виконання службових обов'язків.
Принаймні, в той же час найпрактичніше. Тому сподіваюся на ваше розуміння, підтримку і підтримку слова. Що в мене діяльність мало оскільки.
Я хочу щиро подякувати керівництву обласного територіального управління Володимиру Васильовичу Чернецькому, Степану Івановичу Войткову, який є нашим земляком, який завжди переживає за стан справ у Галицькому районі. І всьому особовому складу нашому Галицькому і керівнику Назару Васильовичу за ту роботу, яку ви проводили протягом поточного року, підсумки, які сьогодні проводимо.